Привіт, мої любі малята! Запрошую вас до театру і пропоную вам послухати казку Володимира Григоровича Сутєєва «Під грибом». Дітки, сідайте зручненько і слухайте. Якось потрапив мурашка під сильний дощ. Куди ж сховатися? Побачив він на галявині маленький грибочок. Підбіг і сховався під ним. Сидить під грибом, чекає, поки дощ припиниться. А дощ йде і не вщухає. Повзе до гриба мокрий метелик. Мурашко, пусти мене під грибок, я промок, літати не можу. Куди ж я тебе пущу? Каже мурашка. Я один тут ледве вмістився. Нічого, якось вліземо. Пустив мурашка метелика під грибок, а дощ ще сильніше йде. Біж повз них мишка. Пустіть мене, вода з мене рікою ллється. Куди ж ми тебе пустимо? Тут місця немає. Потісніться трошки. Потіснилися і пустили мишку. А дощ все ллється і ллється. Аж тут стрибає і плаче горобчик. Намокло пір'ячко, стомились крильця. Пустіть мене під грибок обсохнути, відпочити, дощик перечекати. Тут місця немає. Посуньтесь, будь ласка. Гаразд. Посунулися і знайшли горобцю місце. А тут заєць на галявину вискочив, побачив гриб. Сховайте, кричить, рятуйте, за мною лисиця женеться. Шкода зайця, каже мурашка, давайте посунемося.
Тільки сховали зайця, лисиця прибігла. Зайця не бачили? Ні, не бачили. Підійшла лисиця ближче, понюхала. Де йому тут сховатися? Махнула лисиця хвостом та й пішла. До того часу дощик вчух, сонечко визирнуло, вилізли всі з-під гриба, радіють. Мурашка задумався і каже: як же так? Раніше мені одному під грибом тісно було, а тепер всім п'ятьом місце знайшлося. Квахаха, квахаха, засміявся хтось. Всі подивилися, на шапочці гриба сидить жабка і регоче. Ех ви, адже гриб! Не доказала і поскакала собі. Подивилися всі на гриб. І тут же здогадалися, чому спочатку одному під грибом тісно було, а потім і п'ятьом місце знайшлося. А ви здогадалися? Малята, бажаю вам бути такими ж добрими, приходити один одному на допомогу та читати казки. До побачення, до зустрічі!